То пропоную затвердити порядок денний і перейти до розгляду питань. Хто за?
За.
Троє за, рішення прийнято. Пане Андрій, озвучте, будь ласка, ще назву, і ми тоді маємо певне, що ми за вечір опрацювали, маємо розуміння.
Повторно тоді виноситься на розгляд комісії проект ухвали про затвердження намірів Львівської міської ради щодо реалізації проекту реконструкції вулиці Івана Миколайчука з метою покращення транспортної доступності до Національного реабілітаційного центру «Незламні». Це, знову ж таки, рамкова ухвала, яка не передбачає здійснення видатків, фінансування, утримання кредиту. Це лише про початок співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку в напрямку пошуку грантового фінансування, яке передбачається в розмірі 50% вартості проекту.
Андрій, у нас коментар наступний. Ми розуміємо, що в разі реалізації це наше профільне питання, бо стосується міської інфраструктури, власне, розширення цієї вулиці, створення належних умов по вимогу сучасності, але ми будемо ставити на голосування з формулюванням на розгляд ради, бо питання є важливе і стосується залучення кредитних коштів, а тільки рада розпоряджається таким рішенням, і кожен голосує, як вважає за потрібне. Тому в мене пропозиція поставити з формулюванням на розгляд ради. Хто за?
За.
Та, троє за, рішення прийнято. Давайте завізуємо.
Дякую. Це просто копія, бо нам оригінал не дали.
А, ну, тоді
Якщо дадуть оригінал, то я тоді зараз поверну.
Добре, дякую. Так, Галина Сергіївна, будь ласка, ваше питання, яке стосується затвердження типового статуту комунальних підприємств. Ми вчора порадили за вечір, там, ну, що всі зауваження знялися, і просто будемо єдине просити в перспективі, щоб справді, хто буде там, чи це буде HR відділ, чи хто буде департамент, чи хто буде займатися, то запрошували принаймні представників профільної комісії, бо там бути якось там брати участь, може там чи сесії стратегічного планування, чи в якихось робочих засіданнях, бо потім буде простіше, напевно, прийняття рішень і буде більше довіри як до представника наглядової ради і до директора підприємства, чи хто там буде відповідальний за якісь презентації і напрацювання.
Цілком погоджуюсь.
Так. Колеги, тут ставлю на голосування. Вчора Галина Сергіївна розповіла, ми мали дискусію, питання зняли, рекомендацію почули. Тоді хто за?
За.
Всі за, рішення прийнято. Ми вичерпали наш порядок денний засідання. Дякую. Так, дякую. Все, на розгляд ради.